Здравствуйте, сьогодні п'ятнадцяте октября. Короче, купив ячменя, <clears throat> дев'ятий вал еліту. І оце, ну, якби на пару гектар тільки взяв, типа на розвід. І це приїхав у другий слід б'ю. Там в предыдущих відео показував, як я бив. Тепер приїхав у другий слід. А тут уже сухеньке. <clears throat> Може, глибокувато. Я думаю, нормально. Зараз хтось побачить і будуть казати, що Ніва, такі потері, дороги. Я думаю, видно. Короче, скажу так. Мене, в принципі, устраює, яка не є, своя. І тут навіть якби і не від комбайна все ще зависить, і так само і від комбайнера. Бува, е, якби сам по собі, ну, культуру, яку косиш, це в основному соняшник. Бува, що не настроїш. То, короче, мусора якось всякого йде сильно багато, якби, і з ним, виходить, витягує. Ну, короче, свої нюанси, короче. Я вам зараз там трошки потім попозже покажу, там де імпортні комбайни косили. Бо, як на мене, то всі комбайни, вірніше, в усіх комбайнів є потері. Хто б там би що не казав, що там то комбайнер поганий, то ще щось там. На всіх комбайнах воно навіть заводом, ізготовителем якби продумано, що там є потері. Просто на одних більше, на других менше. Ну і понятно, що і від комбайнера там якби, який комбайнер може там і більше зробити потері, і менше. Ну все одно потері будуть. Як ти його не крути, потері будуть. Так, ну і хочу вам ще показати пшеничку. Це ось, виходить, коли тоді сіяв по кукурузі. У мене тут на один проход кукурузи, це тут я гешкою зробив. Е, Коротше, не хватило. І сіяв пайщику пшеницю, і осталося в сівалки. І дивлюсь, що якби, ну, чималенько. І рішив висіяти його і по соняшнику посіяв. Це тут, звісно, посів пізніше. Е, точно, ну, якби не можу сказати там наскільки, ну, я не знаю, може неділя, може днів чотири, десь отак. А це посів, прямий посів по кукурузі. Уже пшеничка така. Я ще тільки сам даже ще не заходив, оце тільки перший раз, як кажуть, зайшов подивитися. Уже по два листочка. Везде по два листочка. Не, есть все, що даже и три. Три листочка. Е, сусід тут косив соняшник туди вище. І побачив, у мене тут два просіва. І, як кажуть, хороший сусід. Взяв, подзвонив і каже, так і так, у тебе там просіви. Ух ти, дивився, яка. А, це тут виходить клинчик уже, типу, ну як не клинчик, а в два сліда пройшов. Густа яка красива. Курочка після дощика. Підрива ще. І, коротше, подзвонив і каже, ти там бачив, в тебе є там просіви. Ну, я якби, в принципі, предполагав, що буде, бо, коротше, на сівалки м, циліндр, коротше, почав перепускати і якби треба було постійно поглядати і постійно його, типу, придавлювати, ну, якби не постійно, а, ну, коротше, дивитися за тим циліндром. Бо, коротше, виключався автомат. Ну, а тут я так, коротше, і не поняв, як я що, чи не включив його, чи не довключив. Що, виходить, згін гони на сівалку получився просів. А я сіяв ячмінь перед цим, і сівалка стояла ще з зерном. І якраз оце вибирав, якраз отак чітко совпало. Чітко так совпало, що якраз сусід дзвонить і тож каже, що в тебе просів. Ну, я, коротше, пшениці в мене вже не було. І вирішив ячмінцем. А тут він вже все і витикається. Ячмінець. Ячмінець. Коротше, буде в мене тут трошки суржика.
Така пшеничка. Не знаю. Мені, по крайней мере, якби нравится. Не знаю, що воно буде потом. Конечно, аби сюди ще було з удобренням посіяти. Сюди ж і кукурузка посходила. Тоже яка красива. Е, Ну, я думаю, що тут карбамід по-любому щось осталося. Я думаю, що йому може щось ухватить. Успіне пшеничка його ухватить. Бо я думаю, що він цей год, мабуть, вообще тут карбамід, мабуть, вообще не работав. І потім поїду туди в ті гони і покажу вам там участочок е, посіяний, там, де я АГшкою перебив. Там, я не знаю, може з гектару десь плюс-мінус. І все, ми доходимо до другого сусіда. Це, коротше, косив Нью Холланд. Правда, старенький. О, ось, виходить, теж я АГшкою раз проїхався. І ось подивіться. Це тут просто перебито, це, це не, не посіяно. Це АГшкою тут перебито. Отак. А там вище. Я туди вже йти не буду. Там новий Нью Холланд косив. Е, То там вообще просто капець. Таке чувство, зараз як глянеш, ну теж там АГшкою перебито. І таке чувство, як будто там хтось посіяв то ячмінь, а не, а не падалишник зійшов. Отакі палки. Містами є і по пояс. Містами воно такі маленькі. Ну, я все по цьому году дивлюся. У нас тут зальотний Джон Дір, ну, з другого села там приїхав тут калиме. То в нього фрези нема, то в нього ще й може й більша даже палка. Він тільки качани, виходить, відбирає. І тут в селі клас, не пам'ятаю який, каже, чи Лексіон, чи який, брехати не буду. То теж палки дебелі остаються.
Так що, так що я Нівою якби повністю довольний. Як не є. В любе время завів і поїхав. Нікого не жду. Хоч днем, хоч ночью. Так що отак. Так що работаем. Сейчас я поїду в Тігони на гору. І там сходю, покажу вам, де по АГшки. Понятно, що трошки фон красивіший, а то, виходить, палки якби, ну, якби, якби портять картину, типа. Ну, якби сніг цю, цю зиму якби був, я думаю, це б було б класно, б задержувало б сніжок. Я ж кажу, я ще в прошлом году хотів так попробувати прямим посівом посіяти СЗшкою. Ну, щось якось стремонувся. А цей год уже рішив, що буде, та й буде. Ну, я думаю, думаю, що не прогадав. Ось, звісно, отут, де двойний пересів, тут вообще щітка така красива, бля. Да. Ну, тут ось вже по соняшнику вже посходило. Ну, а завтра, думаю, ячмінець посіять. Дев'ятий вал. Так що поехали. Так, доехали до цього края. Чи доїхали, чи доїхали. Це тут ось сусід. Щось, бля, камера мутненька якась стала. Чи, блін, не поняв. Е, тоже перебили і посіяли сьогодні ячмінь тут. Тоже так красиво, гарненько. Це ось наша пшеничка, блін, тебе. Що такое случилось? Вона нагрілась. А, всіх з прошедшим праздником Покровою. Вчора дощик такий красивий був, напустився. Мать, минуту чи дві поляпало і, і все быстро закончилось.
Ось бачите, згін гони був просів. А, зараз зараз вам покажу, де новий Нью Холланд косив. О, ну все, бачите, блін, щось камера розпливається. Не пойму чого. Короче, я думаю, вам видно. Ось. А, я це ж бачу, я сюди йшов, блін, вже забувся. Оце виходить, ось отсюда до межі з сусідами. Це я агешкою зробив. Сильно я її не глибив. Містами якби багато пооставалось палок. Ну, якби особо такого отличия немає. Блін, ще камера що тут почала виділатися. Ну, короче, так получается. Чи получилось, вернее, уже. <clears throat> А ось сейчас сусід ось ячмінь вам покажу, де Нью Холландом косили. Я думаю, вам видно. Це якби агешкою перебито і все. Так що я думаю, де в комбайнерах діло. А це ось кусочок я агешкою проходив. То тут якби такий фон вроді б так веселіший, просто я думаю за те, що палок тут трошки менше. А так пшениця вроді б так і тут одинаково. Просто палки якби портять. Ну, це таке. Так, короче, будемо ми работать, бо сонечко вже сіло. А нам ще треба хоча б якусь гектару зробити. Так що будемо прощатися. Всім спасибо за внимание. До свидания.